А ви кажете, VAG дорогий в обслуговуванні. Дивіться, у нас заїхала машинка Hyundai SantaFe, 2006 рік, 2.2 дизель у нас на ремонт ходової частини. Я вам показую, що, ну дивіться, у нас уже тут оце от все у нас вже старі запчастинки, ті, що ми там потроху робимо по автомобілю. Значить, що у нас тут? Перебираємо всю задню ходовку повністю, всі салінблоки, міняємо також аморти, не чіпаємо тільки верхні важелі і все. Тобто по задку у нас іде повністю rebuild задньої ходової частини, лишаємо тільки пружинки і і верхні важелі. Плюс по передній ходовій також ми замінюємо два важеля наших Макферсон А-образні два важелька у нас, плюс на передніх шрусах внутрішніх міняємо пильники і міняємо там ще, по-моєму, пару салінблоків по передній частині. А вартість цього ремонту з усіма запчастинами, щоб ви розуміли, 55 тисяч гривень. Тому от скажіть мені, будь ласка, дорогий VAG в обслуговуванні чи ні?